Господи Саваоте, Боже Ізраїля, Ти зціляєш всяку недугу і всяку неміч, зглянься на раба Твого Ростислава Тимофія. Знайди і випробуй, віджени від нього всі диявольські діяння, заборонені нечистим духам, і віджени їх, і очисти діло Твоїх рук, і вживши швидкого Твого діяння, скоро сокруши сатану під ногами його, дай йому перемогу над ним і над його нечистими духами, щоб він, одержавши милість від Тебе, сподобився безсмертних і небесних Твоїх тайн і славу Тобі воссилав, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Вижени з нього всякого лукавого і нечистивого духа, що сховався і гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечистивого духа, що сховався і гніздиться в серці його. Питання. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Обертаєтеся до храму, говорите «обіцяю» після мого запитання. Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього?
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього?
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього?
Обіцяю.
Ідемо до...
Once you had gold, once you had silver, then came the rains out of the blue. Ever and always, always and ever, time gave both darkness and dreams to you. Now you can see spring becomes autumn, leaves become gold, falling from view. Ever and always, always and ever, no one can promise a dream come true. Time gave both darkness and dreams to you.
Помазується слуга Божий Ростислав-Тимофій єлеєм радості. Шапочку чуть-чуть. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритий розум його для розуміння прийняття таїнств віри Христової, пізнання істини Його нині повсякчас на віки вічні. Амінь. На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма думками своїми і ближнього свого, як самого себе. Грудики. Добре. Добре. Щоб він щиросердечно взяв благе ярмо Христове на себе і з насолодою ніс тягар його, і щоб він ухилявся від усіх пожадань гріховних. Плечики, плечики. Так, друге. Добре. Вушка. На слухання віри і на прийняття науки Божественного Євангелія нехай буде відкритий слух його. Друге ушко. Добре. Ручки. Щоб підносив руки свої до святині, чинив правду повсякчас і благословив Господа. І ніжки. Щоб він ходив слідами заповідей Христових. Добре. Головку до мене, будемо зливати водичку. Хрещається слуга Божий Ростислав-Тимофій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Крижмо. Облачається слуга Божий Ростислав-Тимофій в ризу правди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ризу подай мені світлу, ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш. Ризу подай мені світлу, ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш.
Печать дару Святого Духа. Амінь. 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 Вушка. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Грудики. Печать дару Святого Духа. Амінь. Ручки і ніжки. Печать дару Святого Духа. Амінь. Ручки. Ніжки. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Будьмо уважні, браття, всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися у смерть Його охрестилися, ми поховані з Ним через смерть, через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо й подобою Воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб було знищене це гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити, бо хто мертвий від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос воскресши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує, вмираючи, бо Він умер для гріха раз назавжди, а живучи живе для Бога. Так само й ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі. Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім і духові твоєму. Від Матея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Окроплю свяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щиро вітаю Ростислава, Тимофія і рідних батьків, і хресних батьків, всіх рідних та близьких. Бо це є великий день для Ростиславчика і Тимофійчика. Каже Господь Бог, хто не охреститься і не вірує, не буде мати життя вічне. То і дуже є важливо, хрещення відкриваються двері до вічного життя. І це є та свята тайна, як кожна свята тайна веде людину до спасіння. І знаємо, що хоч дитина не зробила того чи іншого гріха, але є той гріх первородний, непослух Богові. Адам і Єва, які не послухали Бога, той гріх передається з покоління в покоління, і у тайні хрещення вмивається той первородний гріх. Як священник дає білу крижму, то є символ чистої душі охрещеного. І сьогодні є його душа така чиста, як то є символ, білий колір. І нехай справді та душа Ростислава Тимофія завжди буде чистою. І дуже много залежить від рідних батьків і від хресних батьків, і всіх рідних та близьких, тому що він буде підростати, він буде бачити, як поводиться. І дуже важливо, щоб він, підростаючи, сказав: я хочу бути такий, як мій хресний, як моя хресна, як мої рідні батьки, як мої родичі, так? Бо він брав приклад від вас, від кого він буде знати, на кого він буде спостерігати, дивитися. І дуже є важливо, що пам'ятаємо одне, як в народі нашому кажуть, без Бога ні до порога. Якщо людина живе з Богом, то завжди всі ті проблеми, труднощі чи різні якісь є перешкоди в житті, вони завжди долаються. І маємо ті 10 Божих заповідей, які дарує нам Господь Бог. Не для того, щоб нас обмежити, що або щось нас якось ущемляти, ні. Він дає заповіді, щоб сказати, не роби так, бо буде погано. Так, як малу дитину ми кажемо, не торкайся огника, бо буде проблема. Так? І так само Господь дає ті заповіді: не вбий, не чужолож, не кради, не свідчи ложно на ближнього твого, пам'ятай день святий святкувати, в неділю свята ходити до церкви. Дуже є важливо, щоб потім сім'я є міцна також тоді, найперше тоді, коли в сім'ї живе Господь Бог. То коли батько і мама ходять разом до церкви і разом виховують дитину, уже прививаючи любов до Бога у храмі. Неважливо, скільки років, скільки дитина має, чи місяць, чи 2 місяці, чи декілька років, дитина завжди має бути при церкві, при Бозі. І тому, справді, де є міцна сім'я, Тільки там, де присутній Бог. Якщо сім'я вірить у Богу і часто сповідається, причащається, є ревна сім'я, побожна, то та є сім'я міцна і щаслива. Нехай справді Ростислав-Тимофій буде підростати і у любові, і побачить приклад своїх рідних та близьких, як потрібно жити. Подай, Господи, Ростиславу Тимофію, його рідним батькам, хресним батькам, його рідним та близьким і всім тут присутнім мир, здоров'я і спасіння на многая і благая літа. Христос воскресе! Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус, чим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус, чим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус, чим во гробі живот дарував, і нам дарував живот вічний. Поклоняємося Його тридневному воскресенію, воскресенію. Христос воскрес! Щиро вітаю вас. Свічку можете затушити, то є пам'ять, і брати додому. Рідний батько нехай підійде. Тут є свідоцтво про хрещення та миропомазання Єщенко Ростислав-Тимофій. Щиро вітаю вашу сім'ю, Ростиславчика Тимофійчика, Божого благословення вашій родині, Ростиславчику. Всього-всього найкращого вам бажаємо. Хай Господь Бог допомагає надалі в вашому житті. Зараз мама залишиться на молитву.
Every baby needs a mama, needs a papa close at hand. Every baby needs a mama, needs a papa to hold their hands and look in the eyes of a beautiful child, they tell me more than words. If he reaches his hand and cries for something, oh, I'll give him all I have. Every baby needs a mama, needs a papa, close at hand. Every baby needs a mama, needs a papa to hold their hand. Birdies on the window, I see the birdies on my window. If I could fly, oh baby, if I would fly, oh, I you leave me.